Добрий день. Ось вже кілька днів йде жваве обговорення про затримання Павла Дурова, засновника і власника месенджера Telegram, французькою поліцією. Обговорюються деталі затримання, висловлюються гіпотези, робляться прогнози подальших подій. Я теж висловлю свою гіпотезу того, що сталося. Перше, що впадає в око, це абсурдність звинувачення. Павла Дурова звинувачують у тому, що його месенджером користуються злочинці, а він е, нічого не робить для того, щоб їх вирахувати і передати, передати ці дані е, силовим органам. Насправді, звинувачення дивне, тому що месенджер Telegram – це інструмент, яким користуються законослухняні громадяни і злочинці, відсоток яких є таким самим, як відсоток злочинців у суспільстві. І вони користуються і іншими інструментами, якими також користуються законослухняні громадяни. Відомо, що в мирний час більшість вбивств відбувається за допомогою кухонних ножів. І що, де ви чули, щоб виробників кухонних ножів е, звинувачували в тому, що злочинці кухонними ножами вбивають своїх жертв? В той час, як переважна більшість е, людей, які користуються кухонними ножами, це є законослухняні громадяни. Ну, ви скажете, що по ножу не можна вирахувати персональні дані злочинця. Хорошо, зробимо іншу модель. Злочинці, як правило, приїжджають на місце злочину, а тим більше тікають з місця злочину на автомобілях. Ви десь чули, щоб виробників автомобілів звинувачували в тому, що злочинці користуються їхніми виробами? Абсурд. Хоча можна, звичайно, вимагати від виробників автомобілів, щоб вони на всі автомобілі ставили спеціальні маячки і підслуховуючу апаратуру, яка буде постійно передавати, передавати дані про те, що відбувається в салоні, ну, про те, що говорять в салоні, будуть передавати на спеціальний там сервер, з якого можна узнати всі дані про тих, хто користується автомобілем.
Але ж такого не відбувається. І виробників автомобілів не звинувачують в тому, що вони не хочуть співпрацювати з правоохоронними органами. Отже, саме звинувачення є абсурдним. Ну, а також дивним є те, що проти Павла Дурова це звинувачення висунуто тільки на території Франції, і він оголошений в розшук тільки на території Франції. Хоча, здавалось би, якщо він отримав французьке громадянство, то можна подавати ці дані в Інтерпол і вимагати від будь-якої країни із мережі Інтерполу арештувати і видати Павла Дурова Франції. Проте Франція цього не робила. Ще дивна деталь. Він отримав французьке громадянство не так давно, десь там рік чи два тому. І отримав він його вже після того, як він був оголошений в розшук на території Франції. Як так могло статися? Ну, ми знаємо, що державні органи не завжди узгоджують між собою свою діяльність, і цілком могло бути, що права рука не знає, що робить ліва, проте все рівно дивно. А навіщо він отримував громадянство Франції, знаючи, що у Франції на нього оголошено розшук? А тепер щодо самого прильоту до Парижу. Відомо, що він туди прилетів із Баку. А в Баку він був, тому що терміново туди прилетів в той час, коли в Баку знаходився Володимир Путін. Нібито Павло Дуров збирався і дуже хотів зустрітися з Путіним. Насправді це теж виглядає трохи дивним, тому що Путін себе вважає таким собі пупом землі, людиною, яка воротить долею людства і який в той же час погано орієнтується в інтернеті. І хто такий Павло Дуров, ну він, напевно, чув, але толком не розуміє навіть, хто це такий. І раптом приїжджає якийсь, з точки зору Путіна, якийсь Павло Дуров і хоче зустрітися з пупом землі. Ну, ясна річ, що Путіну це просто не цікаво. Але чому тоді Дуров туди прилетів? А прилетів він туди, скоріш за все, що його запросили туди прилетіти для того, щоб він зустрівся з Путіном. І це запрошення, від якого не можна було відмовитися, йшло якраз з оточення Путіна. І це запрошення було або від імені Путіна, або від імені його найближчого оточення.
І Павло, Павел не міг відмовитись. Він туди прилетів, але Путін не захотів, само собою, з ним зустрічатися. Може, він навіть і не знав про те, що туди прилетів якийсь там собі Дуров. А от члени команди Путіна, скоріш за все, з Дуровим зустрілися. І щось таке сказали йому, що він терміново тікав з Баку в Париж. Причому він не просто тікав в Париж, він летів в ту країну, громадянство якої він знає, і в якій він точно знає, на нього оголошено е, розшук. І коли летів, то, наприклад, блогерша, яка летіла з ним разом на літаку, з борта літака кілька разів в своєму інстаграмі повідомляла про те, що вони летять в Париж. Тобто, напевно, для того, щоб зайвий раз е- нагадати і переконати французьку поліцію, щоб вони не прогавили його приліт, і щоб його зустріли, арештували, і щоб про це знали журналісти, які максимально поширять про це інформацію і сфотографують сам момент затримання, щоб весь світ знав, що Павло Дуров затриманий поліцією. Для чого? А скоріш за все, для того, щоб е, йому не встигли щось намазати новічком або іншою подібною гідотою. Тобто, моя гіпотеза така, що Павло Дуров вирішив сховатися від Путіна і його команди во французькій буцигарні. Ну, це набагато краще, ніж в якій-небудь там американській чи ще якійсь. Е, і це легше там сховатися, ніж в яких-небудь Дубаях, Об'єднаних Арабських Еміратах, Таїландах або інших місць, де Павло Дуров звик відпочивати. Туди російські агенти точно можуть дістатися. А от у французьку тюрму, ну, все ж таки це буде ускладнено. І саме там Павло Дуров вирішив перечекати, ну, до того моменту, який, як то кажуть, коли мине ця небезпека. Скільки це буде? Рік, два, до смерті Путіна, до смерті деяких ключових осіб з його команди, ми зараз не знаємо. Це буде видно з подальших подій.
А щодо того, чи зможе французька поліція щось отримати від нього, то тут теж великий е, сумнів. Не так давно він в одному із інтерв'ю сказав, що окрім нього є на різних ділянках роботи Телеграму різні люди, які є непублічними і яких <clears throat> майже ніхто не знає. І все розраховано так, що якщо з Дуровим щось трапляється, то кожен із них на своїй ділянці негайно змінює коди. Негайно. І таким чином, те, що знає Павло Дуров зараз, ті коди, які знає він зараз, вони вже є недійсними. І навіть якби він і хотів би допомогти французькій поліції, або іншій поліції, якби його, скажімо, заарештувала російська, азербайджанська, дубайська, там, еміратська, яка завгодно, він все рівно не міг би їм нічого видати, бо просто тепер не знає. Ось така моя гіпотеза, що Дуров во Франції ховається від Путіна. На все добре.